Pre-order doesn't mean shit, okay? When you pre-order a game, you're just committing to paying for something that some assholes in California haven't even finished working on yet. You know what you get for pre-ordering a game? A big dick in your mouth.
Вітаю, друзі! Іноді дуже важливо познайомитися хоча б з основним геймплеєм гри до її покупки, для того, щоб банально зрозуміти, чи хочете ви купити цю гру. Так свого часу і з'явилась культура демо-ігр, яка досягла помітного розвитку в двохтисячних роках з популяризацією дисків, що йшли в комплекті до різних ігрових журналів. Втім, потім про дану традицію частково забули, принаймні на П К. Однак уже в наш час, завдяки Стіму і його спеціальним фестивалям, присвяченим саме демо, у нас є можливість знайти для себе щось цікаве і одразу в це зіграти, а розробники ігор таким чином можуть заявити про свої нові творіння. За ті кілька днів, що проходив фестиваль, я зіграв в десять демо і тепер готовий поділитися інформацією про них. Поїхали! Перше демо, яке я спробував на фестивалі. Гра давно у вішлісті, і я з нетерпінням її чекаю, оскільки це метроїдванія, натхненна роботами Лавкрафта із характерним світом. Втім, демка вийшла дещо суперечливою, і перше, на що не можна не звернути увагу, це системні вимоги і оптимізація. Побачивши візуал гри і знаючи, що це два де метроїдванія з тривимірною графікою, я й не дивився на системні вимоги, оскільки очікував, що з цим проблем не буде. Але виявилось, що в рекомендованих там стоїть тридцять шістдесят, а навіть для мінімалок потрібно дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, що, як на мене, трішки забагато для подібної гри. Власне, вже на початку демки виникли проблеми з синхронізацією звуку та продуктивністю в стартовій катсцені, хоча врешті доступної гри особливих проблем не було. Втім, навіть якби й були, нічого з цим зробити не вдалося, бо в демо банально немає налаштувань графіки. Що стосується ігрового процесу, то все можна розділити на дві частини, де герой може використовувати парирування та атаки в ближньому бою. Останні заряджають спеціальну шкалу, яка дозволяє використовувати вогнепальну зброю. Зі старту є аналог подвійного стрибка, але реалізований він трохи дивно. Замість звичайного відштовхування від повітря, герой за допомогою свого тіньового супутника притягується до платформ, що знаходяться в нього над головою. Таким чином не вийде робити подвійний стрибок будь-де. Деякі питання в мене виникли до предметів, які знаходить протагоніст, оскільки вони відкриваються на весь екран і помітно, що їх деталізація не поступається трипл ей іграм. І якщо розробники витратили стільки часу і зусиль для роботи над подібним, то хочеться дізнатися, чи не довелося їм пожертвувати заради цього чимось іншим, наприклад, якістю геймплею. Як би там не було, дізнаємося в фінальній версії, яка вийде вже наприкінці квітня.
Перед знайомством з демо сенс існування даної гри взагалі десь від мене ховався. Чому? Бо розробники щойно випустили оригінальну Cumshot Madshot влітку минулого року, і вона досі знаходиться в ранньому доступі. Навіщо так швидко випускати ще одну гру, яка по скрінам виглядає точно так само? Мені було незрозуміло. Втім, в демо я все ж зіграв, і не скажу, що все ж зрозумів сенс його існування, але побачив, що хотіли зробити розробники. Свій Vampire Survivors. І судячи з демо, це в них поки що не виходить. По-перше, справа в перспективі. Те, що працювало в ізометрії чи в форматі топ-даун, не дуже добре переноситься в два D з виглядом збоку. По-друге, розробники використали базу з оригінальної гри, яка сама по собі на момент релізу була досить посередньою, через що й отримала від мене негативний огляд. І судячи зі стану демо, мало що змінилося. По-третє, і це напевно головне, ні в оригінальній грі, ні тим паче в демо немає системи синергії, подібної до Vampire Survivors. Немає таємниць, нових персонажів, еволюцій зброї і всього іншого, що робило цю гру привабливою для гравців, а тому Madshot просто нудна і все. Втім, і сказати, що це cash grab, теж не вийде, бо власники оригінальної гри отримають сиквел, чи спін-офф, чи як це ще назвати, безкоштовно. Однак це піднімає ще одне питання. А навіщо було взагалі робити це у вигляді окремої гри, якщо можна було просто зробити новий режим для вже існуючих? Незрозуміло. Що стосується геймплею, то маємо той же самий Madshot, але замість різних кімнат і вибору бонусів після їх проходження, тепер маємо одну нескінченну з постійним потоком ворогів і можливістю обирати нові здібності при отриманні нових рівнів. Ну тобто, як я і сказав, Vampire Survivors, але з іншою перспективою і не цікавий. Контенту в демо більше, ніж на релізі в оригінальній грі, але цікавішим від цього воно не стає. Чесно кажучи, до цього навіть не зустрічав демо інтерактивного кіно, але все буває вперше. Нове творіння моєї улюбленої студії Wales Interactive, яка здатна як створювати дійсно непогані роботи, так і відверту дичину на один раз. В даному випадку нам пропонується познайомитись з історією принцеси дракона, індонезійської піратки, яка в пошуках скарбів дісталась аж до вод Північного Льодовитого океану, лід якого й зберігав її до наших днів, наскільки я зрозумів з анімованої вставки на початку. Прийшовши до тями в наш час, героїня за допомогою дивного браслета намагається знайти свою давню подругу-піратку, або хоча б її спадок, у ходу подорожі познайомившись з Мією, звичайною офіціанткою лондонського пабу. З того, що показали в демо, можна зробити висновок, що в історії буде чимало екшн-сцен, тональність балансуватиме між серйозністю та комічністю, а на головних ролях буде кілька жінок.
Сподіваюсь, у результаті все так і буде, тому що особисто мене демо зацікавило, і якщо першочергово я ставився до гри без особливого інтересу, то тепер з нетерпінням чекаю релізу. Навіть не знаю, що сказати про цю гру. Чергова метроїдванія з піксельним стилем, доволі якісним, до речі, приємним дизайном персонажів та сеттингом стімпанку. Історія, яку демонструють у вступному ролику, досить цікава, хоча й має мало спільного зі світом, в якому ми опиняємося потім. Головна героїня може користуватися зброєю ближнього бою та аналогом рушниці, для заряджання якої попередньо треба нанести кілька ударів ворогу. Є система прокачування, деякі дії на кшталт ухилення потребують витривалості, представленої окремою шкалою. Вороги представлені переважно різними видами роботів, а на додачу до основного завдання можна брати різні контракти з дошки оголошень. Загалом виглядає непогано і в бажане я додав, проте якогось сильного бажання продовжити грати у мене не виникло. Можливо, тому що за цей час спробував багато цікавіших ігор. Одразу скажу, що ніколи не був фанатом різних симуляторів, типу «Збери свій П К» чи «Керуй інтернет-кафе», оскільки намагаюся займатися в іграх чимось менш приземленим. Втім, все ж вирішив спробувати дане демо, оскільки воно здалось мені доволі милим в своєму низькополігональному стилі та роботі лише з однією невеликою кімнатою. І варто сказати, що п'ять хвилин, які я планував витратити на знайомство, розтягнулись чи не на годину. А зараз я чекаю релізу, який відбудеться вже в другій половині лютого. Звісно, нічого екстраординарного в грі немає, ми просто розставляємо різні предмети в межах однієї кімнати, розміри і планування якої можна редагувати. Але це зроблено доволі атмосферно, а можливість запустити лоу-фай треки на фоні лише підкреслює цю атмосферу. В демо вже є досить непогані можливості, на кшталт розшарювання скрінів в Твіттері, або можливості запускати в грі свою музику, надавши посилання. Сподіваюсь, на релізі функціонал тільки зросте. Загалом, якщо шукаєте щось спокійне та медитативне, то це чи не ідеальний варіант. Гра від розробників Cultist Simulator зроблена в схожому стилі, а тому її можна дуже просто охарактеризувати. Дуже цікаво, але нічого не зрозумів. Геймплейно це теж настолка, де в нас будуть десятки та сотні різноманітних карт, які представлятимуть все, що тільки можна, від предметів та персонажів до абстрактних понять та метафізичних сутностей. Те, як взаємодіяти з цими картами, уже один із головних пластів геймплею. Головний герой потрапляє в шторм, але все ж дістається місця свого призначення і прагне успадкувати обов'язок завідувати бібліотекою, що й стане центром історії.
Візуал став багатшим. Уже від самого початку це не звичайний стіл, а цілком собі чітка карта місцевості з визначними місцями. Якщо любите настолки або просто заплутані ігри, то варто спробувати. Судячи з якості того ж Cultist Simulator, нас чекає ще одна неймовірна пригода. Але майте на увазі, що це буде не найзрозуміліша гра, і кілька годин піде на те, щоб зрозуміти, як в неї взагалі грати. Здається, в Стімі вже чимало ігор, де нам пропонується обрати низькополігональний автомобіль та їздити нескінченними дорогами під New Retro Wave на фоні та зі стилізованим сонцем на горизонті. Втім, я не бачу в цьому жодної проблеми, адже чим більше подібних ігор, тим більший вибір буде в гравців. Sunset Ride вже в цьому плані особлива, оскільки це гра від українського розробника, зроблена під час війни, а тому автору точно не завадить наша підтримка, не говорячи вже про те, що нам зараз як ніколи важливо розвивати своє, українське. Стосовно геймплею, фізика керування досить проста, а на вибір пропонується кілька автомобілів, які можна відкривати за гроші, зароблені під час поїздок. Основний челендж гри полягає в маневруванні між автомобілями, кількість яких час від часу зростає. Крім можливості обирати фони для трас, мені сподобалась реалізація відображень, завдяки якій наш автомобіль набуває подоби справжнісінького дзеркала. Як би там не було, демка мені сподобалась, і я буду чекати релізу. Свого часу оригінальна Valfaris відзначилась якісним поєднанням брутальності, піксельної графіки, важкого металу та жорстоких добивань ворогів. Якщо вам все це подобалось, то даний сиквел точно задовольнить ваші вподобання. Тепер гра більш активно використовує три D, як для головного героя та ворогів, так і для елементів оточення. Жанр теж змінився, і тепер це side-scroll шутер, де Теріон, протагоніст першої гри в екзоскелеті, який робить його подібним до справжнього космодесантника, літає та знищує ворогів з різних видів зброї. Для використання далекобійної зброї використовується енергія, яку можна відновити атаками мечем, а деякі види зброї, по типу ракет з самонаведенням, здатні одночасно атакувати багатьох ворогів. Втім, небезпека може надходити і від оточення, а тому треба бути пильним. Як і в оригіналі, присутня прокачка зброї, а от здоров'я замість цілої шкали представлене окремими одиницями. Загалом, враження від демо дуже позитивні, я з нетерпінням чекаю на повноцінний реліз.
Ще одна метроїдванія, з якою мені вдалося познайомитись на фестивалі демо. В грі мінімум тексту, зустрічається він переважно лише в меню та на екранах навчання. Весь інший час ми бачимо виключно ігровий світ. І він виглядає просто чудово. Це той випадок, коли якісно виконаний мінімалізм з необхідною кількістю кольорів та ефектів привертає до себе набагато більше уваги, ніж купа опрацьованих деталей. Втім, не меншу увагу привертає і головна героїня, яка виглядає як кристали, з'єднані між собою енергетичними променями. Вороги, до речі, не сильно від неї відрізняються, а подібний дизайн прослідковується також на рівні меню. Однак геймплейно все ще й цікавіше, оскільки хоча це метроїдванія, бої тут певною мірою покрокові, чим гра нагадує Child of Light. Окремо мені сподобалась механіка нанесення ворогам шкоди лише певними атаками, що дозволить поглинати цих ворогів та отримувати нові здібності, що вже відсилає нас до Грайм. Загалом, демо вийшло цікаве, і тепер мені хочеться зіграти в повну версію гри. Польський хорор, але не від Bloober Team. Неочікувано, чи не так? На цю гру я чекаю з самого моменту анонсу, а демо лише підігріло моє бажання зіграти. Гра нагадує старі Resident Evil в їх необхідності досліджувати невеликий замкнутий простір та вирішувати різні головоломки. Власне, основна головоломка, яка була в демо, взаємодія з електроенергією та її правильне розподілення. Дуже актуально, як на мене. Звісно, не обійшлося і без взаємодії з різними предметами та використання інвентаря. Втім, найбільше мене вразила графічна складова гри, яка представляє собою три ді, замасковане під звичайну ізометрію, однак камеру можна у будь-який момент обертати, таким чином ретельно досліджуючи кожну кімнату. І це вже не говорячи про якісне використання піксельної графіки та знищення деяких об'єктів при зіткненні. Ну і без гумору в грі теж не обійшлося, а польська озвучка вийшла просто чудовою. Тепер мені ще сильніше хочеться зіграти в повну гру, а тому чекаю на реліз. Такими були ігри, з якими мені вдалося познайомитись на фестивалі. Сподіваюсь, дане відео було для вас цікавим чи корисним, і ви дізналися про раніше невідомі для вас проекти. Крім Ютуба, мене можна зустріти і в Стімі, де я регулярно пишу огляди ігор, в моєму телеграм-каналі, де я пишу не тільки про ігри, але ще й про кіно, серіали й аніме, а також в Твіттері. Всі посилання знайдете в описі. Дякую за увагу і зустрінемося в наступному відео.